Ми впевнені, що воювали ми не марно, що наші душі і наші бажання не проходять безслідно, що наші подвиги будуть служити і служать прикладом високого патріотизму, прикладом добра і любові до нашої держави, до нашого прекрасного прийдешнього покоління. І що іще треба сказати?
Только словами, а делами препятствовать этой свободе, которая взяла название из радиостанции «Свобода», которая каркала, пока не добили Советский Союз.
Доброго дня, журналіст Перевесло. Можна вас запитати, чому ви тут?
На флаге своем изобразили комбинацию из трех пальцев.
А хто попросив?
Тренер с тренировки.
Впервые эту комбинацию увидел 30 лет назад
А якої тренування, який тренер?
Панкратион.
у Маргарет Тэтчер. То есть сплошной плагиат.
Андрей Игоревич.
А чому він попросив?
Да и сами они не знают, чего хотят.
Не знаю.
Но и тем не менее желание засветиться у них очень велико.
Тобто ви не знаєте, чому ви тут знаходитесь?
Не, ну,
І не знаєте, в честь
Я всех
помощь надо.
чого мітинг?
призываю не допустить фашизма, его развития
Просто постоять, послушать.
А вам щось платять?
в нашем обществе, на нашей рідній неньке
Нет.
Нічого не платять, дякую.
Украине.
Украинского народа. И хочу, чтобы у нас в Украине
Доброго дня, журналіст Перевесло. А можна вас запитати, чому ви тут?
счастье и добробут.
С работы пригласили.
Я хочу дать слово
З роботи пригласили, а де ви працюєте?
Рады Ленинского району
Спортшкола.
Спецшкола.
Спорт.
А ви знаєте, чому ви тут знаходитесь?
Да.
Чому?
Антифашистский рух.
Антифашистський рух?
Да. Митинг. Против фашизма.
Тобто ви тут не з власної ініціативи, а з ініціативи з роботи?
Ну, я просто не знала о том, что это будет происходить.
Ясно. Ви до якоїсь партії належите?
Нет.
Дякую.
Сегодня страшно осознавать.
Доброго дня, журналіст Перевесло. А можна вас запитати, чому ви тут?
Чому я тут? Ну, того, що я в партії регіонів і я працюю мастером в ПТУ, в ліцеї Кіровоградському.
А ви знаєте, що тут відбувається?
Звісно, знаю.
Що?
Мітинг
В честь чого?
в честь фашизму Кіровоградщини.
А як це стосується Кіровоградщини? У Кіровоградщині є фашизм?
Ну, я гадаю, що ми повинні поважати наших предків, тому що вони захищали нас від цього. Ну, а зараз у нас, як
Ви знаєте, коли Кіровоград звільнили від фашистської загарбництва?
Дякую.